Хлопці з Тернополя власноруч виготовляють FPV-дрони. Це безпілотники з функцією бачення від першої особи. У звичайній квартирі хлопці конструюють БПЛА та передають їх бригадам, які потребують допомоги. Один із хлопців Захар розповідає, що про процес виготовлення дронів дізнався у інтернеті та зацікавився цією справою.
Спочатку я хотів якось більше допомагати війську, армії, і знайшов в інтернеті таку ініціативу, що можна за допомогою платформи SocialDrone складати дрони, і відповідно ми з другом почали таку справу.
Хлопець каже, що повний збір готових моделей – це достатньо довгий процес, який вимагає багато уваги та терпіння.
Сама збірка дрона займає десь 3-4 години, але весь процес він займає набагато більше часу, тому що логістика, там замовити комплектуючі, відправити, відповідно, ці всі нюанси, тобто це десь місяць часу.
Усі деталі хлопці закуповують самотужки. Інформацію про комплектуючі, що потрібні для процесу збірки безпілотників, дізнаються також із інтернет-ресурсів. Вже готові БПЛА наділені кількома функціями.
Це є FPV-дрон, і він може бути як там бомбер скидати, або відповідно як камікадзе, тобто летіти і відповідно в ціль безпосередньо влучати.
Напарник Захара по роботі Андрій говорить, що дрони, які вони збирають зараз, будуть наділені новими функціями.
Саме цей дрон ми будемо пробувати в нього вже вмонтовувати тепловізійну камеру, тобто там буде дві, і звичайна, яка буде знімати вдень, і така, яка буде вже знімати вночі.
Андрій розповідає, що військові часто надсилають відеозвіти та висловлюють подяку за їхню працю.
Ми, бійці 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, хочемо подякувати хлопцям з Тернополя та спільноті Social Drone за надані FPV-дрони. Завдяки цим дронам ми будемо нищити ворога на Курахівському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці використовують власні кошти та обходяться ресурсами, які їм надходять від небайдужих тернополян. Собівартість одного дрона оцінюється приблизно у 13 тисяч гривень. Тому хлопці просять долучатись до роботи донатом та допомагати нашій армії перемагати ворога.